Йоу-йоу, добрий день, добрий вечір, добрий ранок, у кого який часовий пояс. Радий вас вітати на цьому подкасті під назвою «Пан Олександр». Юху! І так, пан Олександром я став, <clears throat> така коротка ремарка, коли я працював доволі довгий час у школі, і у нас була така цікава форма звернення дітей до вчителів, до керівників, тобто пан і пані. І якось воно так приїлося, що є така от асоціація, коли є якесь звернення до мене, так з приставкою пан, пан Олександр. Тому, в принципі, я не дуже довго заморочувався з назвою подкасту, який, в принципі, технічно має, я би сказав навіть, що а, вже два випуска. <clears throat> А, проте, і це нібито як третій, проте я вважаю, що а, зараз відбувається якийсь такий певний ребут, і я думаю, що, в принципі, можна називати цей епізод нібито як першим, оскільки з технічно першого епізоду дуже багато утекло води, я би сказав би, що більше трьох років, багато змін в житті відбулося, багато якихось речей відбулося, багато змін в цілях, в якихось вітальних бажаннях і тому подібне. Вот. Тому е, зараз має сенс, в принципі, рухатись трошки за планом, можливо, буду рухатися поза планом, але я дуже радий, що ви зараз тут зі мною, і я буду е, щасливий провести ці, е, можливо, п'ятнадцять, можливо, тридцять хвилин разом з вами. Окей, тож будемо починати, невеличкий чекін. <clears throat> Я вибрав е, цей фон не дарма. <clears throat> Я би хотів би, щоб ви насолоджувалися такою певною природою. А, за мною знаходиться от така цікава гора, яка називається Монсеррат. Вона має доволі чудернацькі такі форми. І е, від, ну, якщо залазиш на неї, знову ж таки, відкривається абсолютно фантастичний шалений вид. От, дуже красивий. Тому, в принципі, хто знаходиться в Іспанії, дуже раджу а, відвідати безпосередньо цю гору. Вот. А, хотів би також сказати певним чином, можливо, про е, певну якусь таку статистику, певні спостереження а, щодо, можливо, іспанського менталітету, що дуже багато людей, хто тут живе, вони а, <laughs> вже з таким саркастичним наміром, таким з саркастичною реакцією реагують на це от слово «маньяна». Тобто завтра, завтра, завтра. І дуже багато людей дуже сильно роздратовуються із-за того, що іспанці, вони, в принципі, мають таку звичку все відкладати на потім. І відповідно до цього е- якісь справи просто банально не рухаються в тому напрямку, в який ми би хотіли, щоб вони рухались. Тому безпосередньо, якщо ми беремо, да, наприклад, там нашу націю українців, тобто люди, які є роботящі, які такі доволі е, успіхоцентровані, вони намагаються зробити все якомога більше, заточені на працю, заточені на результат. То насправді тут ми бачимо дуже таку е, фокусну квінтесенцію, наприклад, такого барного життя, життя, яке не дуже воліє а, обзаводитися сім'єю, якоюсь певною стабільністю. Тобто І відсоток от таких от кар'єристів, вони, е, ну, тобто він значно нижчий, оскільки у людей дуже такий е, менталітет, який е, від, відрізняється, я би сказав, да, і він за великим рахунком такий більш, е, ну, такий релаксований. Вот. Тому, в принципі, я маю такі певні труднощі, да, якщо говорити там про, знову ж таки, різницю в менталітеті, різницю в таких от взаємодіях, якихось певних таких а, інтенціях з місцевим народом, місцевим колоритом, і з цього буває інколи а, важко, тобто, порозумітися, да, тобто, коли, наприклад, от банальна якась така історія, коли ви, наприклад, там зустрічаєтесь, да, з якоюсь людиною, домовляєтесь, ви маєте на увазі там, ну, реально там о третій годині ми зустрічаємось. А людина може запізнитися там, наприклад, на п'ятнадцять, на двадцять, на тридцять хвилин. І це, в принципі, якась така норма, яка дуже сильно дратує. Вот. А, в принципі, таке зі мною відбувалося і за часу, коли я жив в Туреччині. А це дуже сильно дратувало. А, в принципі, я можу сказати, що а, дуже важливо розуміти контекст, чому так відбувається. Вот, тому що, наприклад, з нашого контексту ми можемо відчути певний такий дизреспект, да, що людина не знайшла певний час, вот, а, якось там не, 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 не попередила. Мені здається, що дуже важливо, знову ж таки, як от психолог, скажу, що важливо ці речі проговорювати і знаходити якийсь такий певний баланс, тому що е, інколи люди навіть не вбачають в цьому якийсь дизреспект. Тобто це просто такий uh, relaxed-paced type of life, де, тобто, люди, вони не поспішають, в них є інші якісь цінності, інші якісь задачі, і для них немає взагалі якоїсь проблеми в цьому. Тобто вони можуть респект свій а, визначати в чомусь іншому. Тобто і в цьому от є така певна дуже така а, рушійна велика відмінність, от, е, такі, така культурна. Вот. Тому, а, в принципі, е, спочатку це викликало дуже багато роздратування, агресії, але, в принципі, якщо ти е, тобто, намагаєшся якось завести якісь такі комунікації з тими місцевими людьми, мені важливо, що е, це було проговорено, тобто, мовно кажучи, окей, тобто я не проти, якщо ти запізнюєшся, але просто скажи, що ти запізнюєшся. Тобто я вийду, можливо, трошки пізніше, да? Тобто і тому подібне. Вот. А, в принципі, такі речі якось більш-менш нівелюються, умовно кажучи. Проте, якщо ми говоримо, наприклад, там про якісь такі бізнесові е, зістикання, да, то якщо ми говоримо там про передоплату, а, да, тобто людина, коли оплачує ваші послуги заздалегідь, тобто це ваша страховка. Тобто без передоплати чогось не відбувається. Тобто я не зможу зафулфілити вашу, е, ваш, вашу послугу, да, тобто на яку ви розраховуєте. І відповідно ми говоримо про те, що е, ви берете передоплату і таким самим чином ви страхуєтесь. Тобто, якщо говорити про якісь такі підприємницькі речі. І безпосередньо ви вже, в принципі, собі на релаксі чекаєте, вас це вже ніяк не обходить. Наприклад, якщо у вас там, а, там консультаційні послуги, да, там, наприклад, там ви домовились на три, людина приходить в три п'ятнадцять, наприклад, в три п'ятдесят ви закінчуєте вашу сесію і до побачення. Тобто, в принципі, от такі от правила. І мені здається, що в цьому теж є а, певний сенс.
Вот. А проте я скажу, що м, в мене не викликає ці всі от роздратування такої великої агресії за те, що в мене, а, ну, скажімо так, м, ну, такий доволі міжнародний бекграунд зростання, да, який, на жаль, не завжди був таким, і до нього мені треба було доходити доволі через великий супротив болю, нерозуміння людей, які знаходяться в моєму оточенні, нерозумінням сім'ї. Тобто, оскільки що я зростав доволі такому, а, ну, тобто, післярадянському такому контексті, да, а, такому дуже релігійному, а, де, в принципі, було базове нерозуміння, таке дефолтне, навіщо тобі їхати кудись. Тобто, в тебе все є. Тобто, вже тут є все по дефолту. Навіщо тобі щось іще, там, наприклад, там, хотіти десь, де-інде, да? Тобто, наприклад, ти можеш поїхати там на курорт, там, в село на картоплю, да? Тобто, і, в принципі, це вже як там апофеоз твого відпочинку за грядкою, стоячи от, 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 в такій от позиції. <coughs> О, Господи, вчора ноги робив, ноги болять. Вот, в спортзалі, окей. І, в принципі, якось десь я відчував такий певний базовий внутрішній дискомфорт, який я хотів якимось чином нівелювати. І це породжувало такий дуже сильний а, внутрішньоособистісний конфлікт, із якого я не дуже успішно, я так вважаю, інтегровувався в е, те суспільство, де я зростав. Я не відчував себе нібито як в своїй тарілці. Я відчував певну провину, певний сором із-за цього, і з-за цього я не міг це транслювати. І безпосередньо, коли я почав е, ну, відчувати от побудову цього конфлікту, який вже, в принципі, е, досягав свого апофеозу в е, вилитті, скажімо так, за кайомку, да, оцієї чашки, цього е, посуду, я відчував, що мені важливо е, втілити оцей дух подорожей і свободи в якомусь форматі. І якраз це були от приблизно там тринадцяті, п'ятнадцяті, сімнадцяті роки, да, тобто коли от безпосередньо тревел-блогерство, воно набирало лише обороти, да, тобто YouTube, і коли люди знімали там свої навколосвітні подорожі, це було якимось таким е, вау-ефектом і фурором. І референсом, такою референтною особистістю, на яку я покладався, був Крістофер Маккендлес, тобто це американець, який закінчив коледж, він був відмінником, і він а, поїхав у дуже велику подорож через всю Америку. А, в принципі, всі гроші, які він зберігав на а, наступний навчальний заклад, він всі їх задонатив, а, машину він кинув, а, і, в принципі, без грошей, без нічого почав, в принципі, подорожувати, знайомитися з людьми. І це, знову ж таки, як казав наш великий мислитель Сковорода, що моя свобода відкрила мені небо. Да? Безпосередньо це і сталося і з ним. І він а, помер трагічною смертю в Алясці а, взимку від отруєння. Ну, тобто там є Пару варіантів, в принципі, чому так відбулося. Тобто є а, варіант з книжки, є варіант з а, безпосередньо фільму Шона Пенна «В диких умовах». Тобто, де він, в принципі, а, за помилкою з'їв певні такі рослинності, да, які потім посприяли тому, що він е, помер. І чи, чи це було за помилкою, чи це було нечаянно. Тобто, отут от дві такі от різні версії, тобто книга і фільм. Дуже раджу, до речі, і прочитати і книгу, і подивитися фільм, да, якщо, в принципі, вам відгукується така от історія про, знову ж таки, подорожі, про, знову ж таки, конфронтацію цього, от, от, наприклад, такого м- життя на фокусі в перформансі. Да? Тобто, що ми маємо завжди мати якийсь перформанс, щоб отримати, наприклад, там якесь там погладжування від суспільства чи якийсь певний внутрішній спокій. Да? Тобто, якщо, наприклад, ви хочете вибратися до цього такого кільця, то безпосередньо це така е, книжка, яка, в принципі, лягла от в основу разом з фільмом. Вот. І дуже багато, до речі, людей, які зустрічали мене, вони чомусь сказали, що я доволі, в принципі, схожий на того персонажа. Вот, а в фільмі «В диких умовах» його зіграв актор Еміль Хірш. А чомусь якось знаходили спільні якісь риси в обличчі, я не знаю, можливо, ви якось побачите. А, я не знаю, десь якось я знаходив якісь певні е, схожості, але, ну окей, дякую, в принципі, мені звучало це як комплімент, мені дуже приємно. Окей, але я зараз не про те. А, ця основа конфлікту мала певний розвиток. Тобто я бачив референтну людину, яка за певних умов змогла це зробити, яка пішла, в принципі, на пролом, можна так сказати, да? Тобто якимось поняттям, якимось сімейним цінностям, і обрала себе, тобто, да, і вирішення свого внутрішнього конфлікту. Десь якось через компенсацію, десь якось через капітуляцію, тобто це вже, знову ж таки, копінгові стратегії, які були тоді примінені, вони, в принципі, зараз не мають значення, щоб їх обговорювати. Але важливо було, що я отримав цю референтну персону. І я, знову ж таки, через оцей от біль, через відсутність підтримки в своїх починаннях, в своїх ідеях, да, що дуже багато людей казали, що треба там назбирати кучу грошей, поїхати там за кордон там лише раз на рік, там десь у Туреччину на відпустку. І я не хотів чекати, да, тобто був такий стан, конфлікт настільки е, досягав свого апофеозу, що от горіло все в руках. От була у вас таке враження і відчуття, коли все у вас горить в руках. Да, тобто безпосередньо, коли е, ви от відчуваєте, що вам дуже-дуже-дуже чогось сильно хочеться, да? І вам дуже хочеться це втілити, і воно прямо от тут от його треба взяти, але є якісь такі речі, да, які можуть бути, в принципі, от як перепоною. І, в принципі, ви можете цю перепону е, перестрибнути, да, але, в принципі, всередині щось вам заважає все ж таки. Вот. І е, десь якось всередині був такий якийсь стан.
І я пам'ятаю оці от перші такі недолугі подорожі Україною, перші мої е, такі кроки в блогерстві, такі перші влоги, перші такі, а, такі відео, такі напівфільми короткого метру ще в дві тисячі шістнадцятому році, коли я дуже хотів сильно навчитися ораторському мистецтву, да, я тоді ще навчався на е, психологічному факультеті. Мені дуже було важливо, щоб я вміг правильно говорити, правильно а, мати такий е, потік думки, певний такий стрижень, да, всередині стержень, який мав би допомагати мені знову ж таки транслювати до е, суспільства певні свої якісь ідеї. Да. І мені було теж дуже важливо там навчитися говорити на камеру. От, дуже багато води з того часу утекло. В принципі, свою задачу я виконав, да? Тобто я поборов якийсь такий страх говоріння, говоріння на камеру, поборов страх якихось таких всередині ужимок, якихось таких незрозумілих речей, коли е, ну, тобто ти там заминаєшся, десь не знаєш, сумніваєшся і тому подібне. Мій шок при подорожах, коли я почав взаємодіяти з людьми, насправді був у тому, що світ здався і виявився, тобто здався одним, виявився іншим, виявився набагато добрішим, набагато відкритішим, набагато таким більш дружелюбним. Да? І я можу сказати, що це стало в основу, знову ж таки, втілення цього конфлікту в дійсність, да? Тобто, коли конфлікт, в принципі, почав розпадатися, а, і, в принципі, такого процесу зруйнування тих стереотипів і цінностей, які були в мені протягом багато, ну, тобто, кількох дюжин років безпосередньо. Я відчував певне полегшення. Тобто, безпосередньо для мене це був найвеличніший поведінковий ка бе те-експеримент, про який я навіть тоді не здогадувався, що взагалі є така історія. І коли в тебе є, в принципі, ну, загалом ми знаємо, да, тобто ка бе те-колеги, вони, в принципі, розуміють, да, когнітивно-поведінкова терапія, що якщо ми говоримо там про певну там тривогу, то це є певні там уявлення про світ, і наша психіка намагається нас захистити від якихось там криз, не, незручних ситуацій, небезпечних, для того, щоб ми чогось не робили. Да? Тобто, і відповідно, в мене така сама історія була, що я чогось не робив із-за того, що я вірив, е, знову ж таки, через розповіді інших людей, що це не ок. І коли я почав це робити, я почав відкривати, що, в принципі, дуже багато що із цього є ок, і ця тривога, вона, в принципі, не має якоїсь такої, е, ну, тобто, тобто доказової бази дуже сильної. Я від цього почав дуже сильно кайфувати із-за того, що я почав е, отримувати безпосередньо е, оці от погладжування, да, які я, в принципі, хотів мати через там от свободу, прояв духу, прояв себе. Що оскільки, наприклад, якщо ти подорожуєш там автостопом, наприклад, да, ти зустрічаєш дуже багато людей, і багато людей, в принципі, підбирають тебе із-за того, що вони хочуть, щоб поруч була людина, яка була б цікавим співбесідником, так?
Ораторське мистецтво, сторітелінг, будь ласка, Сашко, втілюй це в реальність. Це дало мені нереальну базу, коли ти мав, мусив, від тебе очікували, щоб ти розвив бесіду, монолог, діалог, розкрився. І, в принципі, ну, навіть коли ти не хочеш це робити, але ти розумієш, що, в принципі, це нібито якась така плата, ну, тобто, оскільки в автостоп він безкоштовний, да, тобто вас підкидають там безкоштовно, ти нібито от своїми історіями, нібито як подаруєш емоції. І я натренувався, щоб я міг розкручувати будь-яку тему, да, тобто без навіть якогось такого особливого інтересу там з, з, ну, з іншої сторони. Це дало мені, знову ж таки, дуже багато балів в навичок, а, от, говоріння, а, знову ж таки, оскільки для мене це дуже важливо, тобто рушійно, а, критично, тому що я інтроверт сам по собі. Я не дуже сильно люблю там багато говорити, да, тобто, умовно кажучи, там, а, в мене там кілька консультацій там на день, да, тобто я вже повністю знесилений, я хочу помовчати, побути на самоті. Тобто, наприклад, зараз я запишу цей подкаст, тобто там на десять, там, п'ятнадцять, двадцять хвилин, умовно кажучи, да, і мені треба буде перепочинок там півдня. Вот. В принципі, мене так працює психіка, і я дуже радий, що я це з'ясував і не ставлю для себе якісь такі е, захмарні цілі і нема, немає якихось невротичних ідей, щоб я маю їх там е, зробити там певний там проміжок часу там з цейтнотом і тому подібне. А, кульмінація цього досвіду була в дві тисячі вісімнадцятому році. Це взагалі е, найвеличніша подорож е, за всю мою історію, оскільки мені було дуже страшно її починати, але я тоді е, проїхав близько дев'яти країн, е, маючи в кармані двісті доларів. Тобто я зустрів дуже багато людей через е, каучсерфінг, да, тобто це додаток, де ви можете зустрічати людей, де ви можете приймати в себе безкоштовно, зустрі-, зупинятися в якоїсь людини безкоштовно. Тобто це такий додаток, який був придуманий, по-моєму, штаб-квартира в Каліфорнії знаходиться в Сан-Франциско. А, на жаль, після ковіду каучсерфінг став трошки платний. Вот, до цього він був абсолютно безплатний, тобто безкоштовний, ви можете там зустрічатися з людьми, вписуватися в них безкоштовно. І я можу сказати, що я через каучсерфінг зустрів багато дюжин абсолютно найкрутіших людей в своєму житті. І я хочу сказати, що якщо от поєднувати, да, тобто початок моєї історії, а, гору Монсеррат, да, тобто менталітет місцевий, маньяна і всю цю от історію вчимо іспанською зі мною. Вот, а, хочу сказати, що поєднуючи, от проводячи з точки А в точку Б оцю риску, да, що оцей відкритий, от то, що дуже багато людей пишуть в описах, да, своїх там I am open-minded person, да, тобто і, в принципі, це і відкрило мій mind. Тобто, да, тобто моя свобода відкрила мені небо. І безпосередньо через от втілення оцього от конфлікту, розв'язування його, втілення оцих бажань щодо свободи, я зрозумів, що я став більш скажімо так, гнучкі до прийняття інших людей. Я зрозумів, що я набагато більш багатогранний. І я зрозумів, що я можу, в принципі, конфронтувати своє відчуття, нібито як неприналежності там, да, до якоїсь там групи, в якій ти знаходишся, чи там до культури, умовно кажучи. І ти відчуваєш менше сорому, оскільки ти знаходиш певні відповіді. І на завершення <clears throat> цього епізоду я хочу розповісти, як це сталося зі мною. А, значить, під час того найвеличнішого а, мандрування я був в Едірне, це такий крайній, е, крайній городок в Туреччині. А я там дуже класно провів час, познайомився з місцевим колоритом. Да, тобто, і про мене дуже багато розказували людей, тобто, які зі мною безпосередньо вступали в контакт, да, тобто там спілкувалися, хто мене хостив, хто зі мною там тусувався, да, тобто проводив якийсь час. А, я ділився всім, що в мене було, да, тобто розповідав там про свою там психологічну діяльність, про свою там роботу, про свої якісь там перемоги, невдачі. А ще ж момент в тому, що я, в принципі, не фільтрував дуже багато історій про себе. Тобто, якщо в мене були якісь неудачі, якісь поразки, я їх всі транслював. Тобто, і люди цю щирість дуже цінували. А, і там був, е, після мене вже, я повернувся вже додому, да, в Україну, в Київ. У мене почався вже безпосередньо робочий рік. І <clears throat> до мене написав один хлопець, який подорожував вже на той час сім років по світу. Він повертався додому лише там на е, Різдво, на Новий рік. І безпосередньо він зупинявся там же, тобто в <clears throat> Едірне. І він дуже багато почув про мене. Він приїхав безпосередньо в Київ, зняв там житло, написав мені, тобто йому не потрібна навіть була вписка від мене. Тобто він дуже сильно хотів зі мною поспілкуватися. І я пам'ятаю цей вечір, коли ми знову ж таки їхали з ним в тролейбусі, да, тобто спілкувалися, йому трошки показував місто. А, ми сиділи в мене на кухні, пили чай. І мені було дуже цікаво, як можна мати такий менталітет, щоб подорожувати, тобто сім років постійно. І він розповів, що в нього є така от ідея, що він відкриває мою шафку, да, тобто з чаями, там, чашками, тобто, да, в мене такий був, шафка така була на кухні. Він каже, слухай, оце, наприклад, от мій мозок, да, тобто це моя от ідентичність, моя персоналія, оця моя психологія, да, тобто моя особистість. І мені цікаво вивчати її через от такий прикладний спосіб, через подорожі. Я відкриваю, наприклад, от дивлюсь, от ця чашечка, о, прикольно. А якщо її переставлю, що буде? Я пробую, переставляю. Ага, симпатично, сподобалось. Оцей чай, наприклад, я його взяв, попробував, переставив, подивився, може так комфортно. І він, в принципі, зробив таку кореляцію, що а, В принципі, подорожі дають йому можливість подивитися і перевірити от безпосередньо оцю, от, оцей весь феншуй а, з його персоналією, з його особистістю. Що це, в принципі, дослідження. І через дюжину років, тобто, ну, я дуже багато відповідей від нього отримав, і щодо того, знову ж таки, нівелювання а, свого сорому, свої відчуття, відчуття провини, да, що десь я якось не вписуюсь, оскільки він там описував там, да, тобто, певні риси там людей з інших культур, і я знаходив з ними певну спільну, да, схожість. І це допомогло мені зрозуміти, що е, це не означає, що, мабуть, там, наприклад, ти не окей отут. Можливо, ти будеш окей там. Вихід, вихід. І на завершення хочу сказати, що е, оцей от, оця от історія про чашки, про чаї, вона лягла, знову ж таки, в основу <clears throat> от певного такого майндсету, що наше життя, воно може стати невротичним, <clears throat> воно може стати травмуючим, якщо ми робимо з цього певний перформанс. Тобто ми виходимо і маємо зробити там яких, якийсь там феноменальний стендап, щоб отримати аплодисмент. Тобто це такий фокус на, на якомусь результаті. Якщо результату немає, то, в принципі, нічого немає сенсу. І це дуже сильно невротизує і створює певні такі рамки, в яких ти можеш менше отримати задоволення. Тобто, коли задоволення фокусується лише на перформансі. А цей перформанс, він залежить від дуже багатьох речей. Можливо, хтось не чув весь ваш виступ, да, стендап. Можливо, хтось з іншої культури не розуміє вашого гумору. Можливо, хтось там хотів спати і не прослухав повністю весь жарт, і не посміявся, не дав вам аплодування. Коли ми а, бачимо життя як дослідження, тобто я виходжу і роблю цей стендап, щоб подивитися, що буде, да, тобто це а, зберігає певний такий от е, curiosity, тобто любозна, любознавство, да, тобто що мені цікаво, що буде відбуватися далі. І це зберігає певний такий ефект задоволення і отримання контролю. То, що я контролюю, наприклад, там свої емоції, умовно кажучи, свою думку, але я не контролюю поведінку інших людей. І це дає мені певну свободу вибору. І це безпосередньо та зміна фокусу, вона допомагає, е, в принципі, бачити життя трошки з іншого акценту. І трошечки зміститися від цього от невротичної гонки за перформансом. Да? І побачити більш якусь автентичність безпосередньо там в собі, якусь таку е, грандіозну плинність життя. Тобто пливе, ну, не знаю, там камінь якийсь, там тече вода, йде дощ, якісь такі, да, сили. І ти розумієш, що б не сталося, це буде відбуватися.
Вот. Тому, в принципі, на цьому я би сказав би, що е, перший, а ка а технічно третій епізод на цьому я завершаю. Мені було дуже приємно, дуже е, класно записувати от в цьому вайбі, от безпосередньо за спиною з горою Монсеррат. Е, і сподіваюсь до наступних зустрічей. А ще єдине хочу сказати такої пі ес, да, що е, знову ж таки, мені важкувато дався запис цього епізоду насправді, тому що, знову ж таки, ти якось сумніваєшся, якось думаєш, збираєшся з ідеями, пишеш сценарії, там, можливо, там і тебе сценарій. Тобто, і сподіваюсь, да, на вашу підтримку, сподіваюсь, що щось вам відгукнулося, і бажаю вам гарного дня. Бережіть себе. Па-па.